Євгене, мої вітання. Ти зовсім нещодавно приєднався до команди. Розкажи, будь ласка, які твої емоції та враження за цей період?
Дуже гарна команда, дуже позитивні емоції. Хлопці в колектив сприйняли добре. Колектив дуже дружній, мені це подобається. З першого дня, коли була пропозиція, я зразу почав взнавати за колектив, тому що для мене це дуже важливо, тому що ми в Інгульці, ми в предыдущій команді, у нас завжди був сплочений колектив, ми всі були один за одного, та для мене це було теж колектив дуже важливий, який буде в будущій команді. Та я розмовляв там з Ігорем Мединським, розмовляв з хлопцями, які до того грали у Оболоні, Михайло Шишко, і всі казали, що в Оболоні дуже добрий колектив, всі настроєні на позитиві, тренерський штаб, адміністрація, ну, всі знають, що робити, і це найголовніше.
З ким зараз найбільше товаришуєш у команді?
Стараюсь спілкуватися з усіма, живемо у комнаті, в одній кімнаті з Олегом Вишневським. А так, спілкуємося з усіма на тренувці, в автобусі, коли їдемо, коли граємо в карти. Не скажу, що не хочу когось виділити, тому що справді в цьому колективі як одне суспільне ціле, ми всі разом спілкуємося.
Оболонь – це твій перший перехід за всю кар'єру. Поділися, чому вирішив перейти саме до пивоварів?
Ще раз повторюсь, це, мабуть, те, що колектив та команда Оболоні, її директори та головний тренер одні з перших мені подзвонили, предложили перейти к ним в команду. Я сказав, можна я подумаю? Вони сказали, да, добре, ми зразу в телефонній розмові ми все вирішили. Вони сказали, ми почекаємо, ми розуміємо, що в тебе ще є варіанти, ми почекаємо, але дай нам відповідь до Нового року, щоб ми зрозуміли, можемо ми на тебе розраховувати чи ні. Так вийшло, що були ще декілька варіантів, але там не було такої конкретики, яку ми зразу, можна, на березі обговорили з Оболонню. Та я перезвонив, сказав, все, я їду к вам. Так воно і сталося. А то, що уйшов з Інгульця, в мене закінчився контракт, клуб не запропонував мені ніякі умови, Інгулець.
І якби там за 10 років в цьому клубі я думав, що мені хоч щось запропонують, але ніяких, ну, нічого не запропонували. Я подякував адміністрації, подякував тренерам, подякував всім людям, з котрими пропрацював за ці роки. Це починає з покоївок та закінчує там водієм автобуса, і зі спокійною душею пішов у дальніше плавання.
І все ж таки, я сподіваюся, 10 років в одній команді, зараз переїзд до іншого міста, наскільки це важко або щось нове для тебе?
Ну, це не важко, це, мабуть, те, що щось нове. Це переїзд з сім'єю у столицю України. Якби то, що ми там базувалися у Петровому, ну, там 130 кілометрів від Дніпра. Можна було їздити до Дніпра кожні вихідні. Ну, на машині це було там 1,5 години до 2 годин. Це було дуже удобно. А так, ніякого страху нема, це футбольне життя, ти не знаєш, де ти зараз будеш. Якби тут головне, щоб родині було комфортно, комфортно було дружині, доньці, щоб було комфортно. Так що будемо намагатися все швидко вирішити всі питання по поводу квартири, ну, всі ці битові питання, та думати тільки о футболі і грати.
Угу. А на якій позиції тобі найзручніше грати?
Ну, <laughs> грав я, мабуть, на всіх позиціях, крім воротаря, але найбільше матчів я зіграв у центрі поля і опорного півзахисника, і трішки вище. Ну, якби в центрі поля мені завжди було приємно і удобно грати.
Чи зараз вже обговорював, можливо, з тренерським штабом, куди вони тебе бачать?
З головним тренером ми ще обговорили це під час нашої розмови, ну, перед тим, як я договорювався переходити в цей клуб. Він казав, я у нього запитав, де він мене бачить, на якій позиції. Він мені відповів, що я тебе бачу в центрі поля, але я знаю, що ти універсальний гравець, ти можеш зіграти і з краю, і ти можеш зіграти там і в захисника. Але якби я вважаю, що футболіст должен вміти грати та розуміти, закривати кожну позицію. Це є універсалізм, і такі футболісти цінуються зараз у професіональному футболі, коли футболіст може закрити зразу кілька позицій.
Зараз ти перебуваєш з командою на зборах у Туреччині. Розкажи, як тобі тут і які цілі перед собою ставиш?
Ну, збори в Туреччині — це дуже добре. Дякуємо нашим захисникам, що ми можемо зараз виїхати на ці збори, провести там ці 20-23 дні у гарних условіях. Це, по-перше, це натуральні поля, тому що в нас зараз зимно, холодно, і на натуральні поля ми не можемо виходити та тренуватися. Але тут всі є условия для тренування. Ну, все є тільки тренуватися, набирати форму, свої кондиції, щоб у чемпіонаті показувати гарну гру і добиватися результату, поставленого нашим руководством, президентом, головним тренером та всім, хто вище футболістів там. І радувати вболівальників наших, оболонців.
Угу.
І це найголовніше.
І все ж таки ось про твої особисті цілі, що ти перед собою, можливо, ставиш яку задачу на цих зборах?
Іменно на ці збори я ставлю задачу тільки набирати форму та більш бути в комунікації з гравцями на полі, щоб розуміти, хто як відкривається, хто в які зони біжить, хто як любить робота з м'ячем. Ну, от ці тонкощі, які потім можна на подсознанні, десь вони нам і зроблять результат, десь пустити, десь віддати передачу, десь віддати верхом передачу. Ці всі тонкощі, вони нарабатуються на зборах. Ще й зимні збори, вони такі, як довгі, ніж літні. Тому, я думаю, на цих зборах це найголовніше, щоб було розуміння з партнерами, і щоб і я їх розумів, як вони грають, і як хочу, щоб грала команда від головного тренера. І вони розуміли мене, щоб знали, коли я можу віддати передачу, а коли я можу сам загострити гру.
У складі Інгульця ти ставав срібним фіналістом Кубка України. От про що мрієш тут уже в складі, будучи гравцем Оболоні?
Будучи гравцем Оболоні, я мрію перемагати кожну гру у другому колі. Для мене це буде, може, навіть не перемагати кожну гру, а добиватися позитивного результату. Зрозуміло, що всі ігри не виграєш, але як показує наш чемпіонат у прошлому році, припустимо, Чорноморець, який уходив на останньому місці чемпіонаті, вони зайшли після зими і дали такий результат, що вони могли поборотися за Єврокубки.
І я думаю, що зараз це все по силам, головне добре провести збори, але потім, якби Оболонь з Кубка вилетіла, на наступний сезон, дай Бог, все буде добре, то можна вже ставити цілі більш вищі. Це показує знову ж наш чемпіонат, такі команди, як Полісся, як Кривбас. В них нема, ну, на Кривбас в них немає якихось там зірок, футболісти всі сплочені. От це показує, що колектив дуже багато чого вирішує. І я думаю, що Оболоні з таким колективом, який зараз, це теж по силу, просто треба цей, знаєте, як прем'єр-ліговий забіг.
Угу.
Треба його спіймати, войти в кураж, виграти ці 2-3 гри, і потім воно вже піде само, вже піде увереність, і все піде по накатане, по накатане, по накату. І я думаю, що все буде добре. Наступний сезон залишимось в прем'єр-лізі і будемо вже боротися за більш вищі місця. І чому б ні, поборотися на кубок. Це показала така ж ваша гра Оболонь Динамо Київ, що Оболонь може обіграти і Динамо, і там і Шахтар, і всі інші команди. Що Оболонь з такою історією, що вони дуже часто обігрували чемпіонів, і Шахтар, і Динамо, і не один раз.
Євгене, я дякую тобі і бажаю успіху у складі пивоварів.
Дякую.